Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Летюча книжкова крамниця Франкліна. Джен Кемпбелл. Франклін обожнює історії. Історії зігрівають його вночі. Його вхідні двері – це книжкова шафа, яка захищає від вітру. У печері, де живе Франклін, багацько книжок. Він полюбляє читати їх уголос, щоб усі чули. Щодня Франклін читає про короля Артура і катання на роликах, про електрику та випічку. Він читає про павуків, про балет і про кунг-фу. Коли сідає сонце, Франклін читає при світлі тисячі світлячків, бо світлячки також обожнюють слухати історії. А якщо ніч тепла, то він розправляє свої крила і летить у небо читати при місячному сяйві. Поблизу печери Франкліна є містечко, і іноді Франклін туди навідується, але там завжди тихо й порожньо, нема кому послухати його історії. Тож Франклін повертається додому, читає про гімнастику й допомагає кажанам установити трапецію в печері. Потім він голосно позіхає, витягує хвіст і вмощується в ліжку з чашкою ромашкового чаю. Він спить під сотнею коміксів і мріє про вікінгів, які плавають морем. Одного дня біля струмка Франклін бачить чоловіка. «Що ти таке?» – вигукує чоловік, тремтячи у своїх чоботях. «Я Франклін», – відповідає Франклін і простягає лапу. «Я дракон, люблю книжки і живу у печері». Але чоловік кидає вудку й тікає. Тож Франклін повертається додому, читає про музику і допомагає мишам заснувати гурт. Наступного дня біля ферми Франклін бачить жінку. «Що ти таке?» – вигукує жінка, тремтячи на місці. Я, я Франклін, каже Франклін і простягає лапу. Я дракон, а також продюсер гурту. А ще я полюбляю балет. Але жінка голосно кричить і тікає. Тож Франклін іде додому, читає про космос і допомагає світлячкам робити візерунки, як сузір'я на небі.
Наступного дня в лісі Франклін бачить дівчинку. У неї яскраве руде волосся, такого самого кольору, як листя. Вона розмістилася під деревом і читає книжку. «Ти хто?» – запитує дівчинка, підстрибуючи. Я, я Франклін, каже Франклін і простягає лапу. Я дракон, який полюбляє спостерігати за зорями та грати в крокет. Я обожнюю драконів, радіє дівчинка й тисне драконові лапу. Ти є в книжці, яку я зараз читаю. Вона про далекі землі. Луна розповідає Франкліну, що вона читала про таємні віддалені острови, про пошуки скарбів і піратів, про фруктових кажанів, акробатів і про те, як бути шпигуном. Франклін розповідає Луні, що він читав про бійців на мечах і ковтання вогню, про цирки й мурахоїдів, про квіти, різдвяні пісні та яблучний пиріг. Луна і Франклін почуваються, наче вони персонажі казок. Казок із захопливим початком, чарівною серединою та щасливим кінцем. Казок про нових людей, дивні місця і дружбу. Вони хочуть поділитися своїми улюбленими книжками з якомога більшою кількістю людей, тож сідають разом і придумують план. Луна і Франклін просять мишей допомогти підняти книжкові полиці. Потім вони міцно перев'язують їх мотузками, щоб усе трималося. Вони сунуть диван, беруть кілька коробок для тортів, розвішують комікси на мотузках. І роблять невеличку книгарню між крилами Франкліна. Усі піднімаються на борт. Луна тамує подих, миші тримаються одна за одну, світлячки тремтять, кажани схрестили пальці. Франклін низько нахиляється, щоб розігнатися якнайшвидше. Він біжить з пагорба і розправляє крила, здіймаючись на захід сонця. Франклін приземлює свою книгарню посеред містечка.
Це дракон, вигукує рибалка. Оце так монстр, кричить інший. Його звуть Франклін, радісно гукає Луна. Ми збудували цю книгарню з книжок із його печери. Франклін добрий та розумний. Він мій друг. Тиша. Франклін шарудить лапами на тихій вулиці. Приємно познайомитися, каже він і махає натовпу, що зупинився і прислухався. У нас багато історій, якими ми хочемо поділитися. Беріть стілець і приходьте сюди. Світлячки підсвічують полиці, кажани перевертаються вздовж книжкових шаф, а миші відкашлюються і починають співати пісні. Невдовзі місцеві наважуються підійти ближче, сором'язливо всміхаючись Франкліну та вдивляючись у книжки. Франклін глибоко вдихає, а Луна роздає торт. Він розповідає історії про науковців, Антарктику та змій. Франклін шепоче казки про драконів і про те, як зробити крем-бруле. Усі його уважно слухають. Політаймо, усміхаючись, каже Луна, поки світлячки танцюють, а кажани-акробати демонструють кунг-фу. Усі міцно тримаються, а Франклін здіймається почитати книжки при місячному сяйві. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.